Пеппі Пелс. Веселі друзі. Келлі. Регі. Семі. Ізі. Габі. Друзі та різні точки зору.
Семмі, Габі та Келі пішли до шкільної бібліотеки. Вони дізналися про цікаву книжку і не могли дочекатися, щоб ознайомитися з нею.
Як ви думаєте, про що ця книжка?
З цікавістю запитала Габі. Вони не могли більше чекати, відкрили книжку і побачили зображення яскравої веселки.
О, я бачила веселку вчора, коли ганялася за мишею.
Сказала Келі, перегортаючи наступну сторінку. На наступній сторінці було зображення бананів.
М, тепер я хочу обідати.
Ти завжди голодний, але банани. Фу, мене зараз знудить.
Гортаючи книжку далі, друзі побачили зображення літака. Габі підстрибнула від радості.
Я люблю літати крізь хмари.
Друзі продовжили гортати сторінки книжки, але раптом Келі відстрибнула і сердито зашипіла. Габі та Семі збентежено поглянули на Келі, їх це злякало.
Чому ти засмучена, Келі? Це просто зображення лева.
Мені страшно, коли я бачу лева, тому що він набагато більший за мене.
Усе гаразд, мені теж іноді буває лячно.
Дякую, Габі, твоя правда, це лише малюнок. Наступного разу я зроблю глибокий вдих, коли мені буде страшно.
Друзі гортали книжку по черзі. Тепер Семі перегорнув сторінку з зображенням великого зеленого подарунка.
О, класно! Я люблю подарунки.
Ох, якби Келі та Габі хотіли відкрити подарунок і подивитися, що ж там усередині, понад усе їм до вподоби розв'язувати чепурненький бантик та розгортати подарунковий папір.
А тепер моя черга.
Ой, як так нудно. Продовжуємо далі.
Стривай, мені подобається квітка.
Хм, іноді хтось має іншу точку зору. Думаю, це ж на так і перед тим, як перегорнути сторінку, я почекаю, поки Габі вдоскональ намилується квіткою.
Рятуйте, привид!
Келлі та Семі стурбовано поглянули на Габі.
Габі, усе гаразд, це лише малюнок.
Семі та Келлі обійняли Габі, і вона повільно визирнула з-поза своїх пухнастих вушок.
Так, ваша правда. Дякую, що ви роз... розумієте мене, коли мені стає лячно.
Сказала Габі, відчувши себе трохи безпечніше. Друзі продовжили гортати книжку.
О, футбольний м'яч! Можливо, це саме те, що подобається всім.
Погляньте, скриня зі скарбами. Ех, якби ж вона була наповнена іграшками.
На останній сторінці був зображений великий вафельний ріжок із трьома кульками морозива – полуничним, шоколадним і ванільним.
Ой, заждіть, що трапилося? Семі почав облизувати книжку. Ти ж розумієш, що ти не можеш їсти це морозиво, воно ж не справжнє.
Було дуже весело читати книжку разом, тому що ми мали змогу обговорити різні теми.
Ви можете пізнати один одного краще, коли робите щось разом. І справжні друзі завжди поважатимуть тебе, хоча ти і відрізняєшся від них.